Доброго дня і здоров'я. На спільному засіданні постійних комісій районної ради з тридцяти семи членів комісії присутні дев'ятнадцять. Які будуть пропозиції щодо початку? Почати. Хто за те, щоб почати? За, проти, утримались. Далі. Для забезпечення роботи спільного засідання комісії необхідно обрати секретаря спільного засідання. Пропонуємо Левіна.
Він на місці сидить.
Роз... Да. Питань нема. На порядок денний виноситься перше питання про звіт голови Лубенської районної ради за період грудень двадцять третього, грудень двадцять четвертого. Тетяна Петрівна.
Петровна, да.
Друге питання про звіт голови Лубенської районної держадміністрації Сіряченка. Третє питання про результати діяльності Лубенської окружної прокуратури Роман Карпець. Четверте. Про стан законності боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку за результатами діяльності Лубенського районного відділу поліції заступник Ігор Шумейко. П'яте. Про внесення змін до складу постійних комісій районної ради Оксана Цимбал. Про виконання районної комплексної програми і забезпечення виконання судових рішень на виконання документів двадцять другого двадцять четвертого року Тетяна Корнієнко. Про виконання районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування двадцять перший двадцять четвертий роки Корнієнко. Про виконання плану роботи районної ради за двадцять четвертий рік Оксана Цимбал. Про звернення депутатів Лубенської районної ради до Президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради щодо припинення переслідування військових представників органів місцевого самоврядування, політичних переслідувань, збільшення фінансування армії та відкати реформи децентралізації. Олег Литвиненко. Десяте. Про звернення депутатів Лубенської районної ради до Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення диктатури в Україні та переслідування опозиції. Олег Литвиненко. Одинадцяте. Про дострокове припинення повноважень депутата районної ради восьмого скликання Василенка Оксана Ципле. Різне. По першому питанню, шановні депутати, як після розпорядження про скликання чергової двадцять третьої сесії районної ради надійшла заява депутата районної ради Лариси Пономаренко про складання повноважень депутата районної ради, тому пропонуємо включити до порядку денного спільного засідання комісії проєкт рішення про дострокове припинення повноважень депутата районної ради восьмого скликання Пономаренка.
У кого будуть які доповнення, пропозиції? Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Утримались? Проти? Нема. Перше питання про звіт голови Лубенської районної ради за період грудень двадцять третього, грудень двадцять четвертого року.
Шановні депутати, звіт надісланий всім, хто читає.
Читав, читав.
Якщо читали, я думаю, що не повторюється, прямо на сесії там я тоді зачитаю.
Які запитання, відповіді, то
Да.
І все.
Да, я думаю, як скажете, ну треба ж теж, треба ж хоч похвалити себе, щось вроді що робимо, да? Да. Так що дайте, будь ласка, там висказати.
виносимо це питання на сесію. І у кого які питання будуть? По другому питанню про звіт голови районної державної адміністрації щодо виконання делегованих Лубенської районної ради повноважень у двадцять четвертому році. Сиряченка.
Також ми надіслали всім той звіт. Сергій Миколаївич перехворів, але він буде на сесії, тому він там буде звітуватися і задасте питання. Дякую.
Хто за те, хто за, проти, утримались? Нема. По третьому питанню про результати діяльності Лубенської окружної прокуратури. Доповідач буде так само.
Да, да, да. Значить, Іван Павлович, викликали їх на колегію вчора вечором, повідомили, що колегія. Він дуже вибачався, що він не попаде. І хотів зняти питання з порядку денного. Я кажу, що ну який немає резону. Заступник прийде, проінформує. Питання, якщо будете задавати, не відповість заступник, вивчать. І, да. Я думаю, він вони відповість. Так що е, отаке. І так само начальник поліції. Він виконуючий обов'язки, але в нього суд. Теж повідомили пізніше, не проігнорували, вам гарантую про це. От, але от так сталося і теж каже, що може переносити. Ну, я думаю, нема смисла теж переносити так само. Будуть перші заступники, питання задавати, будь ласка.
Хто за те, щоб винести третє питання прокуратури? За, проти, утримались. І четверте питання по поліції. За, проти, утримались. П'яте питання про внесення змін до складу постійних комісій районної ради.
В зв'язку з тим, що на минулій сесії набули повноваження в нас два депутата, пропонується включити їх до постійних комісій Лубенської районної ради, а саме до постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики місцевого самоврядування та зв'язків з громадськістю.
Хто за, проти, утримались, нема. По шостому питанню.
Шепель Литвиненко.
Про виконання районної комплексної програми і забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів за двадцять четвертий, двадцять другий — двадцять четвертий рік. Корнієнко.
Районна комплексна програма із забезпечення виконання судових рішень та виконання та виконавчих документів на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджена рішенням тринадцятої сесії Лубенської районної ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять другого року номер сто дев'яносто три. Розробник, відповідальний виконавець, головний розпорядник коштів є Лубенська районна рада. Видатки в двадцять другому та в двадцять четвертому роках по цій програмі не проводилися. Всі видатки проводилися у дві тисячі двадцять третьому році за бюджетною програмою по ка пе ка ве нуль одинадцять нуль один вісімдесят «Інша діяльність у сфері державного управління» з метою виконання судових рішень про стягнення коштів з Лубенської районної ради. Так. Обсяг кошторисних призначень по загальному фонду у дві тисячі двадцять третьому році становив двісті тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні дві копійки. В тому числі це були два заходи. Для здійснення оплати за стягненням коштів у зв'язку з несвоєчасною оплатою за спожиті енергоносії комунальні послуги в сумі сто п'ятдесят тисяч триста тридцять шість гривень сімдесят копійок та для здійснення оплати середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні судового збору правничої допомоги в сумі вісімдесят дев'ять тисяч сто сорок сім гривень тридцять дві копійки. Джерелами даної, джерелами фінансування даної програми були кошти районного бюджету Лубенського району в сумі сто сімдесят дві тисячі сімдесят вісім гривень дві копійки та кошти, що надійшли у вигляді міжбюджетного трансферту із загального фонду бюджету Пирятинської міської територіальної громади в сумі шістдесят сім тисяч чотириста шість гривень. Фактично проведено касові видатки у двадцять третьому році на суму двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні дев'ять копійок. На здійснення оплати за стягненням коштів у зв'язку з несвоєчасною оплатою за спожиті енергоносії в сумі сто п'ятдесят тисяч триста тридцять шість гривень сімдесят копійок – це одне судове рішення. Та для здійснення оплати середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні судового збору правничої допомоги в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Це чотирнадцять судових рішень. Відхилення між кошторисними призначеннями та проведені, проведеними касовими видатками становить різниця дев'ять тисяч шістсот одна гривня дев'яносто три копійки. Це сума невикористаного міжбюджетного трансферту, отриманого від Пирятинської міської ради, для проведення за судовими рішенням виплати середнього заробі-, середнього заробітку колишнім працівникам Пирятинської районної ради та відділу управління комунальним майном Пирятинської районної ради. Значить, при обрахунку в прогнозну суму ми включали виконавчий збір, який не фактично не був сплачений, а також одне судове рішення не виконано в зв'язку зі смертю особи. Ці кошти ми повернули в бюджет Пирятинської міської територіальної громади у грудні двадцять третього року. У зв'язку зі зменшенням обсягу фактично спожитих видатків, середні витрати на одне рішення щодо стягнення середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні стали меншими на двісті шістдесят одну гривню. Та результативний показник на одне рішення становив п'ять тисяч шістсот вісімдесят одна гривня вісімдесят одна копійка. Поставлені цілі перед районною радою виконані і програма виконана.
Чи є якісь запитання до доповідача?
Копійки, копійки.
Хто за те, щоб винести на сесію? Проти, утримались? Нема. Ну і попутне сьоме питання про виконання районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Лубенського району за двадцять перший — двадцять четвертий роки.
Районна комплексна програма розвитку місцевого самоврядування Лубенського району на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки затверджена рішенням шостої сесії Лубенської районної ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого серпня двадцять першого року номер сто тридцять шість. Протягом дії даної програми вносилися зміни відповідно до потреб виконавця програми. Розробником, відповідальним виконавцем, головним розпорядником коштів цієї програми є Лубенська районна рада. Заплановане фінансування для виконання заходів на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки становив три мільйони шістсот дев'яносто дві тисячі сто гривень. Проведено видатки за вказаний період на суму два мільйони чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч сорок п'ять гривень тридцять одна копійка.
Оксана. Можна більшими буквами, щоб очки не малювала.
дві тисячі двадцять перший рік. В межах місцевої програми даної виконувалась бюджетна програма за ка пе ка нуль одинадцять нуль один вісімдесят «Інша діяльність у сфері державного управління», яка запроваджена з метою відзначення та заохочення кращих працівників та трудових колективів підприємств, установ, організацій усіх форм власності, які внесли вагомий внесок в економічний, соціальний та культурний розвиток району шляхом занесення на дошку пошани Лубенського району.
Може, в очках будуть.
Згідно рішення комісії з питань формування дошки пошани Лубенського району номер один від четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року було вирішено занести на дошку пошани двадцять вісім кращих працівників та трудових колективів підприємств, установ і організацій усіх форм власності громадських об'єднань Лубенського району. Рішенням шостої сесії Лубенської районної ради восьмого скликання номер сто тридцять сім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до показників районного бюджету Лубенського району на двадцять перший рік на виконання даних цілей виділено п'ятнадцять тисяч гривень. В межах виділених кошторисних призначень здійснено видатки на суму чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень тридцять одна копійка. Це були придбання фотографій, квітів, дипломів, поточний ремонт, монтаж, демонтаж фотографій, дошки пошани. Це становить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків виконання від планових показників. Також в межах даної програми у дві тисячі двадцять першому році за бюджетною програмою по ка пе ка ве ка нуль одинадцять нуль один п'ятдесят організаційно, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної містах ради, міської селищної сільської рад здійснювались поточні видатки на утримання районної ради на суму один мільйон п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень. Джерелами фінансування були міжбюджетні трансферти Пирятинської міської територіальної громади в сумі триста дев'яносто тисяч шістсот п'ятдесят гривень, Хорольської міської територіальної громади в сумі чотириста двадцять три тисячі триста гривень, Чорнухинської селищної територіальної громади в сумі сто сорок п'ять тисяч двісті п'ять гривень, Новооржицької селищної територіальної громади в сумі дев'яносто одна тисяча сто. Дані кошти використано на здійснення поточних видатків Лубенською районною радою у дві тисячі двадцять першому році. Це були такі статті видатків, як заробітна плата, нарахування на оплату праці, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплата послуг, крім комунальних, оплата теплопостачання, водопостачання та водовідведення, електроенергії. В дві тисячі двадцять другому році видатки з цієї програми взагалі не проводилися. У двадцять третьому, у дві тисячі двадцять третьому році за бюджетною програмою по ка пе ка ве ка нуль одинадцять нуль один п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, міської селищної сільської ради в межах районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Лубенського району на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки здійснювалися поточні видатки на утримання районної ради в сумі триста тридцять тисяч вісімсот гривень. Джерелами фінансування були міжбюджетні трансферти, надані Пирятинською міською територіальною громадою в сумі сто п'ятдесят тисяч та Хорольською міською територіальною громадою в сумі сто п'ятдесят тисяч, Чорнухинською селищною територіальною громадою в сумі тридцять тисяч вісімсот гривень. Це також були статті видатків, такі як заробітна плата, нарахування на оплату праці, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплата послуг, крім комунальних, видатки на відрядження, оплата теплопостачання, водопостачання, водовідведення, електроенергія та інші поточні видатки. дві тисячі двадцять четвертий рік. Лубенська районна рада є членом Асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування та Української асоціації районних та обласних рад. Відповідно до рішень правління Української асоціації районних та обласних рад від двадцятого грудня двадцять третього року номер чотири про фінансово-господарську діяльність УАРОР на двадцять четвертий рік та від дванадцятого, двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотири про сплату щорічних членських внесків на дві тисячі двадцять четвертий рік та затвердження розрахунку, щорічний членський внесок визначено у фіксованому розмірі три тисячі гривень, який було розраховано, виходячи з кількості населення Лубенського району понад сорок тисяч осіб станом на перше лютого двадцять другого року. Лубенська районна рада як член УАРОР сплатила у дві тисячі двадцять четвертому році членський внесок в повному обсязі три тисячі гривень. Відповідно до рішення правління Асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування від двадцять першого вересня двадцять третього року номер двадцять вісім про затвердження розміру та порядку сплати членських внесків асоціації, Лубенська районна рада як член асоціації сплатила щорічний членський внесок у дві тисячі двадцять четвертому році в сумі десять тисяч гривень. Фінансування даних заходів здійснювалося за бюджетною програмою по К П К В К нуль одинадцять сімдесят шість вісімдесят членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування в межах асигнувань, передбачених районним бюджетом Лубенського району. У дві тисячі двадцять четвертому році здійснювалися поточні видатки на утримання районної ради в сумі один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Джерелами фінансування були міжбюджетні трансферти, надані Пирятинською міською територіальною громадою в сумі двісті тисяч, Хорольською міською територіальною громадою в сумі двісті тисяч, Гребінківською міською територіальною громадою в сумі сто п'ятдесят тисяч та з обласного бюджету Полтавської області п'ятсот тисяч гривень. Це були наступні статті видатків: заробітна плата, нарахування на, на оплату праці, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплата послуг, крім комунальних, оплата теплопостачання та електроенергії. Інші заходи, передбачені даною програмою, в період з двадцять першого по двадцять четвертий роки не виконувались у зв'язку з відсутністю фінансування. Цілі та мета даної районної програми досягнуті.
Всі задачі, поставлені на даний час перед Лубенською районною радою, виконані. Все.
Чи є запитання до, до доповідача? Нема. Виносимо на сесію. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання по восьмому питанню про виконання плану роботи районної ради за двадцять четвертий рік. Оксана Цимбал.
До вашої уваги звіт про виконання плану роботи районної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Рішенням Лубенської районної ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року було затверджено план роботи Лубенської районної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. При формуванні плану роботи районної ради враховувались пропозиції депутатів районної ради, постійних комісій та районної військової адміністрації. Зазначеним рішенням було передбачено розгляд ряду питань на пленарних засідань сесії районної ради, президій та постійних комісій. Усі сесії організовувались та проводились з дотриманням регламенту Лубенської районної ради восьмого скликання, враховуючи особливості функціонування місцевого самоврядування під час воєнного стану, що визначено відповідними нормативними документами. Розпорядження про скликання сесії доводились до відома депутатів в десятиденний термін, не порушуючи регламенту, із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачалися винести на розгляд сесії. Упродовж звітного періоду було скликано чотири сесії районних рад, на яких було розглянуто п'ятдесят три питання і прийнято сорок шість рішень. Відповідно до вимог діючого законодавства України та плану роботи районної ради на двадцять четвертий рік було заслухано інформацію про результати діяльності Лубенської окружної прокуратури за двадцять третій рік та за перше півріччя двадцять четвертого року, інформацію про стан законності боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку та результату діяльності Лубенського районного відділу поліції на території Лубенського району за двадцять третій рік і за перше півріччя двадцять четвертого року. Звіт голови Лубенської районної ради за двадцять третій рік, звіт голови Лубенської районної державної адміністрації щодо виконання делегованих Лубенської районної ради повноважень у двадцять третьому році. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання вимог Закону України про судоустрій і статус суддів, на підставі подань Територіального управління Державної судової адміністрації України в Полтавській області Лубенською районною радою було прийнято рішення, яким затверджено список додатково залучених присяжних Лубенського міськрайонного суду Полтавської області та список присяжних Пирятинського районного суду Полтавської області. Рішенням від двадцять третього березня двадцять четвертого року та вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року було внесено зміни до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Лубенського району на двадцять перше — двадцять четвертий роки. У звітному періоді рішенням від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року затверджено районну комплексну програму розвитку місцевого самоврядування на двадцять п'ятий рік.
Депутати районної ради одноголосно підтримали рішення про безоплатну передачу спільної власності територіальних громад Лубенського району комунальної власності Лубенської районної ради у комунальну власність Гребінківської міської територіальної громади будівлю міського ветеринарно-сервісного пункту. Війна в країні вплинула на питання, які вносились на розгляд сесії районної ради. Так, в числі прийнятих рішень депутатами було схвалено два звернення до органів влади різних рівнів, а саме про звернення депутатів Лубенської районної ради до Кабінету міністрів України щодо створення гідних умов військовослужбовцям та ветеранам війни, які перебувають у лікарнях під час лікування та реабілітації. Про звернення депутатів Лубенської районної ради до Президента України, Міністерства охорони здоров'я, депутатів Верховної Ради України, Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Національної служби здоров'я України щодо недопущення припинення діяльності пологового відділення Хорольської міської лікарні Лубенського району Полтавської області. Всі відповіді на, відповідь на дані звернення були вам надіслані. Внесення змін до показників районного бюджету Лубенського району на двадцять четвертий рік та затвердження самого районного бюджету Лубенського району на двадцять п'ятий рік здійснювались розпорядженням начальника районної військової адміністрації без затвердження на пленарних засідань ради. Також депутати погодили рішення про дострокове припинення та визнання повноважень депутатів районної ради, вносили зміни до складу постійних комісій. Проводила роботу президія роботи районної ради і обговорювались питання щодо затвердження порядку денного. За відповідний звітний період було проведено чотири таких засідань. Робота постійних комісій проводилася відповідно до дотримання вимог щодо військового стану, але отже ми проводили в основному спільні засідання постійних комісій, враховуючи правовий стан, режим воєнного стану. У звітному періоді було проведено чотири спільних засідань постійних комісій, на яких було розглянуто п'ятдесят три питань та прийнято відповідні рекомендації. Виконавчий апарат районної ради здійснював організаційно-правове, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради, постійних комісій та президії районної ради. Лубенською районною радою повноваження здійснювались з дотримання принципів публічності, прозорості та відкритості в межах визначених вимог частини десятої статті дев'ятої Закону України про правовий режим воєнного стану. Районна рада плідно і конструктивно співпрацює з депутатами обласної ради, територіальними громадами, що дозволяє знайти компромісні варіанти виходу з проблемних ситуацій, які виникають. Лубенська районна рада є членом Асоціації районних та обласних рад з метою обміну досвіду та пошуку шляхів вирішення проблем, з якими зіткнулася районна рада. Голова районної ради, як голова ревізійної комісії асоціації протягом звітного періоду, брала участь у форумах, засіданнях круглого столу та онлайн-нарадах асоціації.
У кого є якісь запитання? Хто за те, щоб виносити на сесію? За, проти, утримались, нема. По дев'ятому питанню про звернення депутатів Лубенської районної ради до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради щодо припинення переслідувань військових представників органів місцевого самоврядування, політичних переслідувань, збільшення фінансування армії та відкат реформи децентралізації. Олег Литвиненко.
Шановні депутати, вам було надіслано дане звернення. <clears throat> Яка ваша думка, не знаю, але доповідача немає. Запрошували. Він його подавав, він повинен бути зацікавлений бути у тому, щоб це питання розглядалося. Але коли його немає, і я думаю, що ми так, як з вами домовлялися, нема доповідача, розгляд питання знімається. Тому я пропоную зняти питання з порядку денного і на сесію не виносити.
Хто за те, щоб це питання не виносити? Проти, утримались, не виноситься. Так само по десятому питанню.
І десяте питання порядку денного точно так само.
Так само запит...
Доповідача немає, прошу зняти з порядку денного.
Хто за, проти, утримались, не виноситься.
А ну ми ж вже зняли. Да.
Да. По одинадцятому питанню про дострокове припинення повноважень депутата районної ради восьмого скликання Василенка.
Параграф шість,
Там нас...
До Лубенської районної ради вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року надійшла заява про дострокове складання повноважень депутата районної ради Василенко Валентини Михайлівни.
Ну, от практично жінки – це виїзд за кордон. То там діти, то підходить вік. А? Да, вона так рішила, що тримати не будемо її.
Хто за, утримались, проти. І таке саме питання депутата Пономаренка.
Від Лариси Вікторівни десятого березня двадцять п'ятого року надійшла заява про дострокове складання повноважень депутата районної ради.
Хто за,
Вона, вона ж тільки зайшла.
Лариса Вікторовна в залі.
утримались, проти.
Да, вона в залі тут присутня.
Ми ж тільки до вас почали привикати.
Питання, яке виносилось на розгляд.
Це цікавий досвід, але, на жаль, медичне складається так, що лікарі рекомендують лікування лише за кордоном.
Мене заперечую. Не заперечую.
Да. Війна свої корективи внесла, але в нас іще, можна сказати, не така велика плинність депутатів районної ради, щоб складали повноваження. І робота районної комісії.
я вважаю, відповідальна, бо вони вчасно заводять інших депутатів замість вибувших. Тому будемо працювати в таких умовах поки що. Шановні депутати, вичерпали, президію проводимо.
Всі питання, які виносились, вичерпані.
В зв'язку з розглядом питань порядку денного на постійних комісіях пропоную затвердити порядок денний сесії, виключивши два питання звернення і додавши питання по Пономаренко.
Запитання, побажання.
От, тому давайте затвердимо цей порядок денний на розгляд сесії районної ради, ось яка відбудеться завтра, зараз о десятій годині. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Тобто йдемо на засідання сесії районної ради.